Приймати без агресії думки, які різняться від власних покликана пересувна молодіжна виставка плакатів разом. Тут представлені 32 стенди, які популяризують толеранти ставлення до різних національностей, що живуть за межами своєї країни. Ініціативна група Конгресу національних общин України кілька правозащитників з защитник які вирішили створити таку виставку для того, щоб обратить внимание, що в Україні дуже багато різних національностей, национальности, представители разных этничных групп. И так уже исторически сотнями лет живут рядом вместе в мире, в дружбе, умеют проявлять солидарность. Ставка існує з 2012 року вже побувала у 15 містах України, таких як Львів, Севастополь, Маріуполь. Тепер вона подорожує і Донецькою областю. На кожному стенді представлена персональна історія одного чоловіка, одного героя. А на сусіднім з сніг, от якщо посмотрите, стенде стенді – це історія етнічної групи, яка принадлежит. И очень часто между этими историями есть связь. То тобто, есть, наша одна з наших задач показати, як в персональна історія история Історія народу. аби інформація на стендах сприймалася краще. Із дружківських школярів організатори зробили гідів виставки для дітей. Київляни провели ознайомлюючі семінари. Ми думали, що буде якийсь семінар, де будуть сидіти всі і слухати, але це було намного інтересніє, тому що це було ще приходила какби. В кругу, и мы были больше неофициально, а каждый э, был даже с гидами на ты. На одном из стендов есть портрет Гоголя. И очень интересный вопрос. Угадайте на каком? На русском или на украинском? И... Это один из наших мы котроми задаємо дітям. Він у нас розміщено на потому стенді. он русский писатель. У дітей возникает вопрос, почему чому на російськом? ведь он родился в Україні, писал в Україні. І это возможность поговорити о том, що у человека можуть быть дві ідентичності. З кожним роком виставка поповнюється новими роботами. З огляду на ситуацію в країні тут з'явилися плакати і про переселенців. Ознайомитися із стендами мешканці дружківки можуть до 2 листопада.